Знову про маловідомі історичні споруди в Україні. В селі Грабовець на краю старовинного парку ще височить помістя родини Созанських. Так, це не пафосний палац, які були притаманні польським магнатам 17-18 століття. Це дуже затишний, акуратний і красивий архітектурним рішенням палацик помістя, зведений в 1891 році. В основі відео 2020 року, бо в 2026 році замок заріс кущами і деревами, і доступитися до нього вже не так то й просто. Одноповерхова і двоповерхова споруда від дороги має ще один цокольний поверх з тильної сторони. Звів палац Jan Сазонський, гербу Korczak, який володів селом Грабовець з 1867 року. До дверей головного входу ведуть кам'яні сходи, по обидва боки від яких колись стояли кам'яні вази. Через аварійний стан даху та дерев'яних перекрить між поверхами зайти всередину у 2026 році немає можливості. Але через щілину можна побачити автентичну плитку, якою викладена підлога. Головний вхід в палац прикрашений двома круглими колонами, на які спирається невеликий балкон з автентичним мереживом кованих чавунних граток. Всередині повна розруха. З автентики залишилися дерев'яні сходи на другий поверх з кріпленнями для килимових доріжок, вишикані димоходи, плитка на першому поверсі, гратковані огорожі балкону над входом із південної тильної сторони помістя. Балкон на другому поверсі займає значну частину західної стіни. В приміщення цокольної частини помістя можна заглянути через грати вікон. Колись це були господарські приміщення, а коли тут до 1987 року була школа, то знаходилася шкільна столова. В часи Другої світової війни тут знаходився госпіталь для совєтських солдат. Хто помирав, був похований поруч, на місці, де зараз знаходиться нова школа. Не менш вишуканою є тильна сторона помістя. На першому поверсі мурований балкон, з якого відкривається вид на парк і ставок в підніжжі пагорба. З правої сторони знаходиться невелика башта, дах якої викладений з кольорової черепиці.
З лівої сторони другого поверху знаходиться вмурована в стіну плита з написом 1891 рік, рік побудови помістя. В 1902 році помістя перейшло у спадок до Станіслава Сазонського, сина Яна Сазонського. Станіслав помер у 1939 році. Доктор наук Станіслав Сазонський віддав у 1927 році маєток Польській академії наук. Так виглядає східна частина помістя. З лівої сторони, де перекритий дах, колись проживала вчителька, що викладала в школі. Там до сих пір збереглися деякі автентичні речі, і туди можна заглянути. На підлозі автентична плитка. Ще автентичні вікна з вичурними запорами. Автентична дерев'яна підлога, а також збережені старовинні двері з дверними коробками. Можна звернути увагу на товщину стін.